Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз буде тема трошечки, ну, не зовсім звична, але я розумію, ви запитуєте, подивимося. Дивіться, якби Зеленський втік, то чи б закінчилася війна набагато швидше? Зараз робити мітинги, попереджаю, мітинги зараз тільки на руку рашці, так? Але ми подивимося, якби він втік, так? Бо всі кажуть, бо не втік. Ось. Те, що він не втік, подивимося, чи нам це допомагає, чи допомогло. І якби він втік, може би тоді було би краще. Це просто для того, щоб подивитися. Я знаю, у вас теж є цікавість, і це ваші запитання. І так, якби Зеленський втік, чи закінчилася би вже війна? Да. Да. Набагато швидше би вона закінчилася, тому що ті накази, які віддаються, ви самі розумієте, куди вони приводять. Оцей контроль, оце не ті накази, ось, через те, що нас везуть прямим ходом не в той бік, розкрадання, все, оце це дуже тормозить нашу перемогу. Тепер друге запитання. Яка поміч з того, що він залишився? Ось. Через те, що тут домовляється, чи це на користь Україні? Ні, не на користь. Тут ще більше усугубляє. Все, всі поставки. Робить, знаєте, я зараз скажу, скандали у світі робить. Те, що людина себе дуже аж завищила на п'єдестал, я все можу, я властелін світу і тому подібне. Знаєте, заносчивость ось ця. Ось. Але по-справжньому, я бачу, тут роблять все військові. І їм дуже важко. Навпаки, він їм ще палки в колеса кладе. Ось якось так. Знищується Навіть дрібні якісь запаси. Я не бачу, що він допомагає. Тут він більше, знаєте, негативного чогось іде стосовно України. Всі скандали, все оце він, це його політика така. Ось. І ця карта говорить про домовленість. Бачите, двойна тут іде. Ну, так вийшло. Мене це наштовхує, що тут ідуть якісь дуже-дуже старі, дуже якісь старі договорняки. Ну, хто хоч трохи в політиці розбирається, знає, що це за договорняки. Вони тягнуться з Оману. Ось вам і все. До цих пір ніхто нам не пояснив, навіщо був Оман, що там робилось і тому подібне. Ну, наша влада, вона звикла. Влада зелених, вона завжди все приховує, завжди все замовчує, все тихенько десь в чулочок, у особистий чулочок. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу. Тобто, результат такий. Так, війна би набагато швидше. Він в одну сторону, війна би закінчилася. Повірте мені. І жили би собі приспіваючи. Ось. Набагато би швидше. Тому що все те, що він робив, накази віддавали, пам'ятаєте, хотіли Київ розділити, підірвати ті мости, які розділили би армію, розділили би відхід наших людей. Якраз віддавалися ті накази. А там, де треба було підривати мости, навпаки, казали не підривати, чекати. Пам'ятаєте, все оце і показує, що якби він втік, війна би припинилася. Швидше, набагато швидше. Ось. І тепер він теж затримує ці всі поставки. Вся його політика робиться для саме, ну як би це сказати, по домовленостях. Як домовлено було. Ось якось так. І ці дві карти говорять, до речі, світ про це бачить. Ці дві карти говорять, що він тільки ускладнює життя військовим. Ось якось так. І розвалює. Армію розвалює. Повним ходом, до речі. Щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.